Так, друзі, у нас квартира двадцять вісім. Якісні вхідні двері. Підведена електрика, тут уже комунікації. Коридор, ліворуч у нас кухня. Це трьохкімнатна квартира, нагадую. Так. Кухня з дуже класною, великою, гарною, просторою лоджією. Так. Просто неймовірна лоджія. З коридора у нас великі двері на вхід, на гостьову кімнату. У нас вже розведена електрика. Роздільний санвузол тут десь чотири з половиною-п'ять квадратів. Туалет можна об'єднати. Дитяча кімната з електрикою і штукатуркою. Вікна виходять на Майдан на Дубінську. Та третя кімната спальня з виходом на університет національний. Нагадую, в нас сьомий поверх з десяти. Житловий комплекс Науковий. вісімдесят метрів квадратних. Кому цікаво, звертайтесь в Директ.